За майже півтора роки воєнного стану містяни вже виробили алгоритм дій під час повітряних тривог. Завжди на поготові тривожний рюкзачок. Найголовніше – знати, куди бігти у разі необхідності, говорять одесити.
К сожалению, от меня оно находится довольно-таки далеко, минут 20, а то и 30. Поэтому просто приходится идти в подвал, который, ну, под нашим этажом. Я на первом этаже живу.
У нас частный дом, и я укрываюсь в подвале. У дочери, ну, не очень все хорошо, то есть укрываться негде в многоэтажном доме.
Я снимаю жилье в гостинице, и там есть укрытие. А так по Одессе, я не знаю, ну вот идешь, и, к примеру, нет указателей, что там убежище, там убежище. К примеру, сейчас где-то нас застанет тревога, я захочу где-то скрыться, и я буду думать, искать.
Ну, не всегда же удается успеть, вы же прекрасно понимаете, если тревога и сразу приход, то никто никуда не успеет. Ну, а так стараемся убегать, когда есть время, так что прячемся.
Зі збільшенням кількості ворожих атак останнім часом неможливо не помітити, наскільки більше людей стало опікуватися питанням своєї безпеки і спускатися в укриття вже на початку повітряної тривоги.
Да, я периодически слышу, что люди бегут туда, ну, практически постоянно, каждую ночь. Вот. Это очень, очень здорово слышно. По голосу, по шуму.
Да, больше. Ну, просто все испугались, поэтому больше.
Мій коридор – моя фортеця вже стало мемом в українському суспільстві. Подекуди до укриття не так швидко дістатися, тож деякі містяни продовжують користуватися правилом двох стін.
Мы живем в центре, у нас стены около. Мы сидим лучше в двух, за двумя стенами в коридоре, потому что если ракетные, мы не успеем добежать до укрытия.
Біля мого дому немає бомбосховища, біля моєї роботи найближче бомбосховище – це оперний театр. Тому вдома я не ходжу, максимум ходжу в коридор, а на роботі я теж іду просто в коридор.
У нас просто в доме подвал, поэтому мы как бы успеваем. А многие не успевают, к сожалению, поэтому.
Коридор маяк.
Коридор, правило двух стен, это как бы все работает.
Вода, їжа, документи, ліки. У свою чергу медики ще раз нагадують, що має бути в тривожному рюкзачку.
Мають бути, по-перше, це документи, пляшка води, звичайної чистої води. Якщо у нас є діти, то, звичайно, якась, ну, принаймні, добова їжа суха, яка не може портитися, тобто це має бути десь там на виході лежати і чекати на всяк випадок.
Якщо є захворювання, не забудьте покласти у тривожний рюкзак необхідні ліки, кажуть медики. Та рекомендують також прихопити з собою і заспокійливе, щоб знизити рівень тривожності та стресу.
Якщо це літня людина, то препарати, які вони постійно приймають. Наприклад, це може бути препарати від підвищеного тиску, від підвищеного цукру, можливо, якісь знеболювальні.